Друзі, мої вітання, радий вітати вас у себе на каналі. Зараз нове розривне відео. Дуже буду вас просити, репостніть це відео, щоб люди побачили, які поліцейські приходять на службу, чим вони займаються і наскільки вони не знають законодавства. Ну і, друзі, декілька секунд заберу вашої уваги. Якщо у вас виникли юридичні проблеми юридичного характеру, зараз ви будете бачити ось тут номер телефону. Це мій адвокат, це один з найкращих адвокатів Львівської області. Тому якщо у вас питання, проблеми юридичного характеру, звертайтеся до нього по цьому номеру телефону, і я вам обіцяю, він вам їх професійно розрулить. Ну і, друзі, не забудьте, я займаюся автопідбором, тому якщо ви собі надумали придбати автомобіль, в жодному випадку не купуйте кота в мішку. При жодних обставинах, що би вам не говорили, не купуйте, не перевіривши цей автомобіль. Друзі, я займаюся автопідбором, я займаюся одноразовими оглядами, тому якщо ви надумали купляти автомобіль, зараз будете бачити мій номер телефону, це мій вайбер, пишіть мені сюди, я професійно вас проконсультую і професійно підберу автомобіль, який ви собі надумали купити. Маю все необхідне обладнання, маю всі необхідні знання. Тому, друзі, якщо автопідбір, номер телефону бачите, по всій території Західної України я можу виїхати, перевірити автомобіль, який ви собі хочете придбати, або підберу вам його під ключ. Тому, друзі, номер бачите, звертайтеся, я професійно виконую свою роботу. Ну і, друзі, якщо ви готові, запарюйте чаюху і вйо дивиться цей божевільний трешнячок. Добрий день.
Дорожнього руху двадцять чотири, документи першому пункту два один. Прошу. Ідіть, підпишіть просто реєстрацію паспорту зараз. Добрий день. Кажіть.
Що дуже довго добрий день мені, я чекав від вас.
Ну, я з водієм спілкуюсь.
А, я ну, спілкуєтеся? Ви щось порушив, напевно, чи ні?
Звичайно.
Що?
Суцільну лінію руху. Давайте не заважайте, спочатку поспілкуюся зі мною, тоді розмовляємо.
А чим саме я вам заважаю?
Ну, ви пішли і спілкуйтеся зі мною. Я хочу з водієм, я маю з водієм спочатку поспілкуватися, розумієте?
Немає права чи що? А не, не можна чи що?
Ні, ну там можна, звичайно, я з водієм спочатку поспілкуюся, я спілкуюся з вами.
А може я водію хочу допомогти, може він нічого не порушував.
А чому нічого не порушив?
Ну тому що презумпція невинуватості в нашій країні ще ніхто, її ніхто не скасував. Я чому запитався вас, чи водій щось порушив?
Ну, ми ж ми підійшли до водія, ми вияснили, зараз переглянемо відео, якщо водій порушив, винесемо адміністративну постанову.
Ну так значить, вам не можна говорити, що водій щось порушив, допоки його вину ви не довели.
Ну, будемо зараз доводити, правильно чи ні?
Ну, а я вас запитався перед тим, чи водій щось порушив, сказали, так.
Як вас звати?
Для чого вам?
Ну, то ви спілкуйтеся зі мною, хочу ну, звичайно, чекаю.
Ви мене що, перший раз бачите, чи що? Так, ну то зараз будемо знайомитися з вами.
Ну, ознайомимося. Юрій Богданович, здійснювали обгін внутрішньої дорожнього.
Ні, кажіть, не здійснював.
Було таке чи ні?
Ну, ви казали, що мені зараз відео не переглянете.
Ну, ходіть, подивимося відео.
Вам допомогти юридично? Не проти, що я вам поможу, чи ні?
Будемо кружок мотати, так?
Ну та підемо на пішохідну, то не будемо порушити правила дорожнього руху.
Так ви йшли не по пішохідному до водія.
Ну мені в мене була службова необхідність. Ну зараз ми нікуди не спішимо.
А зараз не, не службово.
Ну, то не службово.
Ні, ну то, що ви не спішите, ми всі в курсі.
Ну.
Але то, що громадяни кудись, можливо, поспішають, ви, напевно, не в курсі цього.
А чому ми не в курсі? Ну так людина, ми зупинили за порушення правил дорожнього руху.
Ну ви йшли...
Правильно?
Ні.
Ну, а що?
Як за порушення правил дорожнього руху ви можете зупиняти?
А за що? Ну, так ми зараз глянемо відео, що буде на відео, фіксація нормальна, видно, це буде тоді виноситися адміністративна постанова.
Як ваше ім'я?
Мар'ян.
Мар'ян, як ви можете зупиняти водія за порушення правил дорожнього руху?
Що? А за що ми зупиняємо?
Ну, згідно якої статті ви зупиняєте транспортний засіб?
Згідно статті тридцять п'ятої закону України про національну поліцію, пункту першого.
Пункт який? Чому?
Якщо водій порушив правила дорожнього руху.
Давайте постанову.
Ну так я ще раз пояснюю, є процедура розгляду. Я підійшов до людини.
Ви читали? Коли останній раз тридцять п'яту читали?
Я, я її знаю, для чого мені її читати.
Так. А коли ви, ну, крайній раз, коли ви читали тридцять п'яту?
Прошу ще раз.
Крайній раз, коли ви тридцять п'яту статтю перечитували?
Сьогодні читав.
Сьогодні.
Так.
А там третього пункту не побачили часом?
Ще раз.
Третього пункту там не побачили?
Якого саме? Підкажіть, можливо, щось призабув.
Ну ви ж сьогодні читали.
Що саме?
тридцять п'яту статтю, ви кажете.
Ну.
Я довожу до вашого відома. Там ще є третій пункт.
Який саме? Що там є?
Ну ви сьогодні читали чи не читали? Поверніть водію, будь ласка, його документи.
Зараз повернемо. Та давайте ви не будете мені вказівки давати, що я маю робити.
Як так зараз? Ні, да... Чому?
Ну а чому ви маєте? На якій підставі?
В якому розумінні, на якій підставі? На підставі того, що ви прийшли служити народу України.
Так ми служимо народу.
Ну поверніть документи, ви не маєте права їх...
Зараз повернемо.
Інспектор, документи дайте людині.
Що? Будь ласка. Тримайте зараз, я вам скажу, якщо треба буде.
Що за фетиш? Забрав і тримає в руках.
Так ми попросили водія придивити, водій передав.
Для чого? Згідно чого ви просите?
У мене є камера, фіксує все.
Інспектор, згідно чого ви це просите? Просто.
Згідно статті тридцять п'ятої закону про національну поліцію, водій порушив.
Це зупинка транспортного засобу, а не передача документів.
Так, водій порушив, правильно, і я підійшов до водія.
Ні, там є інший пункт, номер три, він називається. Ви його читали чи ні?
Читав, я все прекрасно читаю.
Що в ньому вказано, інспектор?
Якщо водій порушив правила дорожнього руху, штрафує.
Ні, це перший. Водій нічого не порушив, тому що цей закон прямо порушує Конституцію України.
Та ви не кричіть на мене, чого ви кричите?
Автомобілі їдуть, я його
Я взагалі з вами не спілкуюся, з водієм на даний час спілкуюсь. Придивіть, що ви якийсь адвокат, будь ласка, придивіть посвідчення, що ви адвокат.
Як... Я інший фахівець в галузі права, згідно КУпАПу.
Ну то, будь ласка, постійте спокою, якщо будуть якісь проблеми, будуть якісь проблеми, будуть стосовно винесення постанови чи розгляду справ, тоді наші дії оскаржите в суді.
Як пустити збоку? У мене проблем немає ніяких, але я дуже хочу, щоб у вас їх не було.
У нас немає проблем ніяких, дивлюсь відео, буде відео, буде виносити постанову, не буде відео, не буде виносити, зробимо попередження, людина поїде щасливої дороги.
Інспектор. Тоді що, що тоді робити, я не розумію.
Що робити?
Ну, в такому випадку.
В якому?
Ви назвали водія правопорушником, не довівши його вину.
Я сказав, що водій порушував, водій сам сказав, що...
тридцять п'ята третя. Ви знаєте,
Я не казав, що я порушив, я просто запитав.
Добре, зараз зачекайте, будемо дивитися відео.
ви знаєте закон України про Нацполіцію?
Знаємо.
Е, там є третій пункт, знаєте його чи ні? Ви молодий, ви тоді на Рожанці вроді були, та чи ні?
Нам третій пункт не надо.
То ви були? Підійдіть ближче, якщо не, що не важко. тридцять п'ята стаття, пункт третій. Ви його, напевно, краще знаєте, ніж ваш колега.
То пригадати, бо я не на тому факультеті просто навчався.
А, ви на тому факультеті, на якому?
Кримінальна поліція.
Ну, то вам треба йти в розшук десь працювати. Дивіться, хлопці, я, вам, я вас трошки зараз буду підтягувати е, законодавство. тридцять?
Нас не треба підтягувати.
Та бо ви його не знаєте.
Я його знаю.
Мар'ян, як ви його знаєте, якщо я вам говорю тридцять п'ята третя? Коли є достатньо...
Ви чуєте мене згідно я чого зупинив водія, чи ви не чуєте мене?
Ви не можете вказувати, що водій правопорушник, не довівши його вину, тому що шістдесят друга стаття Конституції прямо суперечить вашим словам. Ви не Конституційний суд, ви не Верховний суд, щоб приймати якісь рішення. Ви поліцейські дії виключно в межах закону.
Звичайно ж.
Все, я вам цитую, тридцять п'ята третя. Якщо є інформація вважати, що водій або транспортний засіб причетний до вчинення адміністративного правопорушення чи Д Т П, ви мене почули чи ні?
Я побачив, що водій порушив правила дорожнього руху.
А ви собі своє побачив, можете запхати в кишеню і піти додому.
Зараз подивимося, чи воно зафіксувало. Якщо зафіксувало, тоді буде воно... Ви чуєте мене, чи ні, що я вам сказав?
А якщо не зафіксувало,
Причетний – це зовсім інше питання.
ви, ви в своєму розумі чи ні?
Я в своєму розумі.
тридцять п'ята третя. Львівським управлінням патрульної поліції, адмінпрактикою це роз'яснено і доведено до всіх. То, що в школи у вас свої закони, ну ви мене вибачте.
У нас не свої закони.
А які у вас закони?
Ми керуємося законом України про національну поліцію і іншими нормативно-правовими актами.
Ну то я вам цитую, тридцять п'ята третя. В жодному випадку ви не можете будь-яку особу назвати правопорушником.
Що ви мені заважаєте працювати, скажіть мені, будь ласка?
Ви на службі, ви на службі.
Ви прийшли, заважаєте мені працювати.
На роботі ми, а ви на службі...
Ну, я на службі служити заважаєте.
Чим заважає? Ви там щось переглядаєте.
Ідіть робіть щось корисніше, розумієте? Хочете гроші заробити, ідіть заробляйте якось по-іншому способом, а не так, як ви зараз робите.
А як? А що ти хабарі брати мені в поліцію, чи що?
Та чому хабарі? Та ви працювали в поліції, за що? Ну і що?
І що? Ну і що? Я в поліції?
Ну і що? Ну і ну чому ви не працюєте далі?
Я в поліції працював?
Так. В міліції працювали, чому не працюєте далі?
Я в поліції працював? Я працював?
В міліції працювали.
Я працював?
Так.
Коли?
Давніше, не знаю, не можу сказати, пригадати точно який період.
Коли? Та ти хоч щось пам'ятаєш в своєму житті чи ні?
Я все пам'ятаю дуже прекрасно.
тридцять п'ята третя штанга, з Конституції України штанга.
Пане водій, відеофіксація відсутня, погано видно, тому виносимо вам адміністративну постанову не будемо, вийдемо з усним зауваженням згідно статті двадцять другої закону Кодексу України про адміністративні правопорушення, робимо усне зауваження, не порушити більше, добре?
А як усно за... Оу, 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 оу. Мар'ян, водій не порушив, ти не довів його вину.
Я сказав коротко, ясно, за відсутності, за відсутності складу злочину я роблю людині усне зауваження, людина собі їде, щасливо.
Водій не порушив, ти не довів його вину. На підставі чого ти можеш йому усно зауважити?
Статті двадцять другої КУпАПу.
Це як? Значить він щось порушив.
Так. Правильно, я ж ще раз поясню, відеофіксація відсутня.
Він ні...
Відеофіксація відсутня, я не можу винести адміністративну постанову.
В КУпАПі є спеціальна стаття, згідно якої закривається адміністративне право.
Що є?
Ви біжіть.
Я вибачаюсь, я можу їхати?
Можете їхати, будь ласка, щасливої
Так, можете бути вільні.
Все, дякую.
дороги.
Посвідчення службове. В КУпАПі є окрема зовсім стаття, згідно якої закривається е, цей розгляд справи про адмінправопорушення. Ти з двадцять другу ліпиш. До чого ти двадцять другу ліпиш?
Ще раз поясню, за відсутності складу малозначності правопорушення.
Нема. Нема. Є інша стаття.
Відкрити вам КУпАП.
Відкривай! Так нема складу злочину.
Будь ласка,
Калинович Мар'ян Васильович, до котрого дійсно не бачу.
Мар'ян Васильович.
З другої сторони я хочу побачити. Ну, з другої сторони можна побачити чи ні?
За двадцять сьомий рік. Та звичайно, що так, чому ні?
Ну.
Проблем немає жодних.
Нав... Навчіться служити, нести службу згідно з...
Та ми служимо нормально, пане Руслан, ми служимо нормально.
Та не ні, ну чого ти тут став? Чого ти тут стоїш?
Я тільки зупинився, розвернувся, хотів їхати.
Добре.
Побачив, що водій порушує правила дорожнього руху, зупинив транспортний засіб.
Ну то, коли...
А ви під'їхали і починаєте мені щось.
Дивись, я тобі під... Дивись, я так, може мені на ти, я не є дуже стара людина.
Та я, у мене так...
Я тобі ще раз говорю, побачив, порушив.
Будь ласка.
Ну, а де службово тут пише?
Ну, бачите, які є, такі мені видали, такими користуюсь.
А пістолет у тебе який, бойовий чи пластмасовий?
Ну, пістолет я не маю права вам показувати.
Ні, ну бойовий чи пластмасовий?
Ой-ой.
А як дадуть пластмасовий, то будеш пластмасовим ходити чи що?
Е, пане Руслан, це взагалі те, що ви говорите, це є недоречно.
Пояснюю, Мар'ян, дивися, дивись, я тобі, я тобі поясню, можеш, можеш мене секунду послухати?
Розумієте, про пістолет і тому подібне.
Ти зупинив транс...
Мені пояснювати не треба.
Мар'ян, ну послухай нас, народ, до якого ти прийшов на службу.
Я слухаю, кажіть. Кажіть, я слухаю вас.
Їде транспортний засіб, напевно, щось порушив.
Так.
Ти його зупиняєш, кажеш до колеги, колега, йди передивися, чи...
Так. Так. Не напевно, а я бачив, що він порушив. Це зовсім інакше питання.
Ну та то, то, що ти бачив, ти в суді не положиш на суді на стіл.
Так правильно я що, виніс адміністративну постанову чи що?
Ти можеш мене до кінця дослухати?
Я слухаю вас.
Кажеш до колеги, передивися, будь ласка, відео, чи є прав-, факт правопорушення. Поки ти розмовляєш з водієм, не тратиш час, не водиш його туди-сюди, як ми не водимося, як їх барани, вибач, послухай.
Колега недавно тільки прийшов працювати, небагато часу працює, він не вміє користуватися реєстратором.
То що, він не вміє реєстратором користуватися, що? Ну то дай йому, от зараз, та дай йому реєстратор, реєстратор, хай вчиться користуватися ним.
Що дати йому?
Як так недавно прийшов?
Він вчиться, в нього все в процесі.
Він же декілька місяців тому в мене відео попав.
В нього все в процесі.
Він декілька місяців був. Добре, він...
Ну, та це інше питання, це попав, то попав, ну що таке?
Послухай мене, дивись, він дивиться відео і каже тобі там, чи перезвонить, чи скрикне, Мар'ян, відео нема, водій нічого не порушив.
Ну, далі.
Допоки факт вини не доведений, не може, ти не можеш називати в житті ніколи нікого правопорушником. Бо хтось один на тебе подасть.
Що, що я маю? Я зупиню транспортний засіб, що я буду казати? Що я зупинив?
тридцять п'ята третя. Мар'ян.
А, зразу підійти, сказати тридцять п'ять третя, да?
Доброго дня, пане водій. Причина зупинки згідно тридцять п'ятої третьої. В мене є інформація, можливо, ви або ваш транспортний засіб причетний до скоєння адміністративного правопорушення.
Пане водій, я бачив, розумієте, я бачив, пане Руслан.
Добре, ви на нього напишете.
Особисто, я, я не писав нічого, розумієте, бо тому що в мене немає відеофіксації, було в мене відеофіксація, я б виніс адміністративну постанову.
Добре, ви... І що, що ви бачите? Та то, що... То, що ви бачили, це є одне.
І те, що ви бігаєте з камерою, це нічого би не поміняло, та бо тому що.
Чому? Чому не буде? А можливо, ви будете зупиняти згідно тридцять п'ятої...
Або що ходите, що ви з камерою мою страшите? У мене теж, наприклад, відеофіксація ведеться від самого моменту початку зупинки.
Мар'ян, я вас ще чимось ображаю, чи що?
І відколи ви до нас підійшли.
Я вас ображаю?
Та бо ви щось говорите такі якісь, я не розумію взагалі.
Мар'ян, я вам говорю, тридцять п'ята третя. Відкривайте, читайте.
Я ж вам кажу ще раз, згідно чого я зупинив, відкривайте, ходіть, відкриємо.
Давайте подивимося. тридцять п'ята третя.
Давайте відкриємо.
Мар'ян, відкривайте.
Давайте відкриємо. тридцять п'яту першу.
Мар'ян, я на пам'ять знаю першу, другу, третю.
Та я теж її знаю.
Ну відкривайте, читайте. Але давайте зійдемо трошки сюди в бік, бо тут, щоб нас хтось не зачепив зараз.
Так, друзі, поки Мар'ян шукає, напишіть, як правильно зупиняти транспортні засоби, можливо, він почитає і буде знати, чи згідно тридцять п'ятої першої, чи згідно тридцять п'ятої третьої, от щоб, до речі, щоб він був в курсі. Так, поліцейський може зупиняти транспортні засоби.
Що пише?
У разі, якщо водій порушив правила дорожнього руху, відкривай шістдесят другу статтю Конституції України і читай. Просто для себе, що...
Дивіться, пане Руслан, я не маю часу зараз тут з вами стояти, відкривати щось читати.
Чому не маєш? Чому не маєш?
Розумієте? Бо тому що я маю виконувати свої функціональні обов'язки, а я зараз тут просто з вами стою і говорю, хочете про щось?
Які? Я тобі даю безоплатну юридичну підтримку, щоб ти був...
Хочете надавати якусь юридичну підплатну правову допомогу, там підтримку, підтримку, розумієте?
Не... Та наша тобі допомога? Я тебе хочу навчити.
Хочете провчити працівників поліції, будь ласка, приїдьте у відділення поліції, зверніться з письмовим зверненням, скажіть, я хочу ваших працівників повчити щось, щось інше хочу повчити.
Я був. Відкрий шістдесят другу Конституцію. Мар'ян, відкрий шістдесят другу.
Законодавство там чи ще щось, будь ласка, і прийдіть і офіційно це все зробіть.
Мар'ян, відкрий шістдесят...
А ви просто ходите з камерою, розумієте, і заважаєте мені працювати.
А мені заборонено з камерою ходити, що? Ви на службі!
Заборонено знімати зараз військовий стан, розумієте, ви знімаєте.
І ж нема в нас військового стану. Звідки він взявся?
Чому немає? Он є колія, можливо, це об'єкт критичної інфраструктури.
Що?
Ви ходите тут, знімаєте і бігаєте з камерою.
Ну, а вон є, а вон є знак, можливо, він об'єкт інфраструктури.
Що? Та можливо, і він теж.
Ну, а що, чим мені заборонено? Ну, зійшли за що? У нас немає військового стану.
Ми нам не, вам, вам не заборонено, але не можна теж так робити, так як ви робите.
У нас нема військового стану. У нас нема військового стану.
Просто, ви просто заважаєте працювати.
Ти військовий?
Все, будьте здорові, ми не маємо часу з вами розмовляти.
Відкрий шістдесят другу.
Щасливої дороги.
Куди? Якою щасливою дорогою? Ну ти відкрий шістдесят...
Ну, ми їдемо, ми маємо роботу, ще раз поясню, немає часу.
Ти на службі, ти можеш то зрозуміти.
Ну і що?
На роботі ми.
Що вам потрібно, кажіть? Що потрібно вам?
шістдесят другу відкрий.
Вам треба чомусь допомогти?
Щоб ти зупиняв транспортні засоби згідно тридцять п'ятої третьої.
Я згідно тридцять п'ятої зупиняю.
Третій пункт.
Згідно тридцять п'ятої зупиняю.
Який пункт? Мар'ян, який пункт?
Я ж вам пояснив, який. Перший.
Не можна згідно першого зупиняти, тому що це є прямий, пряме порушення Конституції України.
А чому не можна? А чому не можна? Хто таке сказав? Та то ви так говорите просто.
шістдесят друга стаття.
Ви, ви просто не маєте що робити, розумієте, причіпаєтесь до слів.
Відкрий шістдесят другу. Ну, дві хвилини твого часу заб...
Ви причіпаєтесь до слів просто, розумієте?
Мар'ян, дві. Я тобі...
І до працівників поліції чіпаєтесь безпідставно, бо ви на тому заробляєте гроші.
Я хочу тобі допомогти, щоб не було... Та собі заробляє, яка тобі різниця?
Ну то й заробляйте собі, їдьте, але не заважайте працювати нам, розумієте?
Ну. У нас, по-перше, воєнний стан, не військовий стан.
Хоче... Що і що, що? Ну так.
Не військовий, а воєнний стан.
Так. І що?
Я тобі говорю, бачиш, я тебе ще поправляю, скільки ти нового зі мною зараз знаєш.
І що?
Відкривай шістдесят другу статтю Конституції України.
Та я не буду нічого відкривати, бо я не зобов'язаний.
Ну просто прочитай в один раз.
Та я не хочу читати, я собі сам почитаю, коли мені буде потрібно.
Ну відкрий зараз.
Сідай, поїхав, немає часу, треба робити роботу, людина просто хоче поговорити, ну що?
Будеш на службі мати, коли читати. Ну ти як просто поговорити? Ти порушив закон.
А що ви хочете зробити?
Я зараз ще на тебе скаргу напишу.
Який порушив? Та пишіть!
Ти закон порушуєш.
Та пишіть, який саме? Що я порушив?
Як ти назвав водія правопорушником і де водій є? Чого ти його не притягнув?
Тому що немає у мене відеофіксації, відсутня була, погано видно.
Ну, значить, він не правопорушник. Мар'ян, ну, значить, він не правопорушник.
Погано видно. Ну тепер не правопорушник, до того я побачив, що...
Ну, так я тобі даю підказку, тридцять п'ята третя, не називай.
Я вам пояснив чітко, що я побачив транспортний засіб, який порушує транспорт правил дорожнього руху, і зупинив його.
Та то, що ти побачив, пхаєш собі в кишеню і йдеш додому після служби. То нічого тобі не дає, тобі ще раз говорю.
Ми будемо ще довго з вами спорити?
Три... Да, тридцять п'ята третя, Мар'ян.
Добре, я вас почув.
Відкрий, прочитай. Ну, у тебе відкрито тридцять п'ята.
Я вас почув, я вже читав. Та тільки що читав, ну що я буду читати?
Ну, третю відкрий, прочитай, третій пункт.
Я вже читав тільки що третій пункт.
Ну, ще раз.
Я, я читав, я знаю його.
Ну, ще раз.
Якщо водій або, якщо водій або пасажири причетні до вчинення, е, адмініст...
Ну, щоб люди побачили, чи ти адекватний, чи ти не хочеш вчитися.
для, до, до вчинення адміністративного правопорушення, то тоді є третій пункт.
Якщо є інформація.
Інформація про причетність водія чи пасажирів до вчинення дорожнього.
Все. Ну, ні в жодному випадку.
Ну, в мене немає інформації. Яка інформація?
Ну, я ти ж бачив! Ти кажеш, в реєстраторі є інформація.
Правильно, то я бачив, то я бачив і відеофіксатор фіксував. Ну погано зафіксувало, бо велика була відстань.
Ну, і в реєстраторі. Але, можливо, вона би була.
І тому відсутня відеофіксація.
Можеш секунду.
Було б це було ближче, було б краще видно.
Дивись. Але як було б зафіксовано на реєстратор, ця інформація би підтвердилася.
Що але? Ну, тоді винеслась постанова. Підтвердилась би, так.
Ну, власне, би говорю, тридцять п'ята третя.
Та інформація, розумієте, то коли мені сказали, що якась особа причетна до вчинення дорожньо-транспортної пригоди, чи там, чи ще будь-яких дій, чи хтось вчинив хуліганські дії, оце є інформація.
Відкрий, будь ласка, у тебе відкрита тридцять п'ята стаття. В тебе відкрита тридцять п'ята стаття.
Оце є інформація.
Відкрий, відкрий, прочитай третій пункт.
Я читав, я знаю, будьте здорові, до побачення, бо ми не маємо часу.
Друзі, просто довбень, сколівський довбень, який не хоче вчитися, який нічого не знає. Ну це, блін, ну чого так тяжко, друзі? Ну тут, тут бачили оленя. І ще й молодий біля нього. І він ще й молодого так навчить через задницю нести службу. Просто жесть. Хлопці, дівчата, мені просто бракує слів. Просто от аж телепає таких шмурдяків, як він в формі. Все, я погнав далі. Люблю, цілую.